Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! І знову програма «Справжня ціна» стукає у ваші домівки. Ми раді вас бачити. Сьогодні ми з вами поговоримо про правду, але правду особисту. Минулої програми ми з вами розмовляли про правду на державному рівні. У нашій студії пастор Євангельської церкви Відродження Богдан Мудрієвський. Вітаю вас, пасторе.
Вітаю вас, вітаю вас, шановні глядачі. Дуже приємно нам знову бути в такій гарній компанії, в вашому товаристві. І ми віримо, що ви нас так само чуєте, як ми молимося за вас.
Пасторе Богдане, правда, яка вона насправді?
Знову ж таки вертаємося, так як в минулій телепрограмі ми розмовляли і обговорювали це питання. Я знайшов одне місце з Біблії, Псалом 119, 15 вірш. Там написано так: «Всі заповіді твої правда». Всі Божі заповіді – це правда. Це універсальна правда, на якій можна будувати вже нашу особисту правду, наші особисті поняття, наші особисті стандарти. І, знаєте, я хочу вам в приклад поставити єврейську державу. Я сам українець, але білою заздрістю заздрю євреям, тому що після Другої світової війни за короткий час євреї відбулися як держава. І це динамічна, потужна, могутня держава. Але вони почали будувати свої стандарти державні, враховуючи заповіді Мойсея. Так, в них є свої помилки, в них є свої хиби, в них є свої проблеми, так як і в нас, але вони успішні. І я хочу сказати, що якщо ми наше особисте життя, наші стандарти, наше розуміння добра і зла будемо висвітлювати або ставити на формат, на фундамент Божих заповідей, ми будемо жити в правді. Ми, я, наші сім'ї, наші діти будуть жити в правді. Коли людина в правді, до речі, вона смілива. Коли людина, вона знає, що вона права, вона смілива. І вона готова навіть вмирати за свою правду. Вона готова віддати своє життя за правду.
Ми знаємо, що Ісус Христос, Він вийшов із народу єврейського.
Да.
Можливо, тому їм і близькі заповіді, і вони готові виконувати їх. А для нас трошечки важче. Не завжди ми любимо правду. Чому ми не любимо правди?
Правда зобов'язує. Як на мене, Люба правда, любий стандарт правди, він зобов'язує мене до виконання. Людина має Дух Божий, і коли вона чує правду, то ця правда її або судить, або оправдовує, або осуджує. Коли людина внутрішньо своєю душею, своїм духом чує правду про себе, про ситуацію, про оточення, вона змушена згідно цієї правди робити якісь певні рішення. Правда заставляє людину приймати рішення. І коли ці рішення непопулярні або болючі, людина цього уникає. Людина хоче забутися, замовчати, втікти, не почути.
Коли передається інформація, буває так, що інколи трішечки не договорили або трішечки перебільшили. Тоді це обман?
Це обман. Ви праві, це обман. Правда змінена стає обманом. І в народі кажуть, що самий великий обман – це коли в 99% правди міститься 1% обману. Тому що люди тоді цьому довіряють до кінця. Люди, всі ми всередині створені так Богом, що ми тягнемося до правди. І коли ми тягнемося до правди, то з'ївши разом з правдою обман, ми стаємо заручниками цього обману. І тоді ми готові за цей обман платити навіть своє життя, думаючи, що це правда. Подивіться сьогодні на багатьох росіян, які з Росії приїжджають на Схід відстоювати свою правду. Тобто разом з істиною їх нагодували брехнею, яка для них є правдою, і вони готові це відстоювати. Я не кажу, що багато хто, але такі випадки є.
Часто на правду говорять неправду, а на правду говорять брехню. Як розрізнити? Де ж істина?
Виходячи з свого життєвого досвіду, шановні, я коли чую інформацію, я не спішу їй вірити. Це по-перше. По-друге, знаєте, є такий вже досвід духовний, коли ти всередині починаєш молитися і слухати, що тобі Дух Божий скаже в своєму нутрі. Колись в Старому Заповіті були ясновидці, яких потім стали називати пророками. Тобто слово «пророк», контекст слова «пророк» – це ясновидець. Хто такий ясновидець? Це той, хто чітко бачить картинку, реальну картинку, не придуману, а істинну картинку. І от дуже важливо мати ясне бачення, чітке бачення того, що тобі пропонують. Тому що насправді знайти істину, правду сьогодні в інформаційному просторі, в людях дуже важко. І ми дуже, знаєте, навіть коли чуємо людину іншу, яка дорога нам, ми за її словами шукаємо друге дно. Ми так звикли, до речі, це є звичка нашого західного українського народу, Заходу, коли ми чуємо один одного, то ми не лише чуємо слова, а ми намагаємося за словами почути підтекст. А що цим хоче сказати людина? І оце, що хоче сказати людина, ми це видаємо за правду. Вона для нас стає правдою. Як розрізнити правду? Насправді, для мене формула проста. Потрібно перебувати з Богом, молитися, бути в Домі Божому, поклонятися Богові, бути близько, ходити з Богом, і тоді Дух Божий тобі обов'язково буде говорити, чи це правда, чи це завуальована брехня. І тоді ти будеш мати внутрішнє свідчення. В Біблії є такий вираз – внутрішнє свідоцтво. Оце дуже важливо. І нам потрібно орієнтуватися на це внутрішнє свідоцтво. Але хотів би закінчити це наступним. Щоб виробити внутрішнє свідчення, внутрішнє свідоцтво, потрібно його виробити на підставі заповідей Божих. Тому що дуже проникливі люди – це ті люди, які мають довгий термін відсидки в тюрмі. Це дуже проникливі люди, які відрізняють правду від брехні. Але їхній досвід базується на тюремному житті. Бо вони мали дуже багато випадків, коли їх підставляли, обманювали, правду видавали за неправду і навпаки. І в них є внутрішній досвід тюремний, який їм свідчить. Ну, я не думаю, що це хороший досвід всім, всім нам так набути таким чином. Тому заповіді Божі привчають наше серце до розрізняння добра і зла.
Буває, знаєш заповіді Божі, можеш читати Біблію, але все одно поступаєш так, як тобі вигідно в даній ситуації. Не можеш нічого змінити, не хочеш йти на конфлікт з людиною або з тою обставиною, яка складається проти тебе. Получається, ти повинен обманювати?
Так поступає багато, але Біблія неодноразово свідчить, і для мене приклад все-таки відстоювання правди – це Давид. Коли більшість його вояків здобули здобичу, перемогли ворога, і разом з ними була частина їхньої компанії, яка відстала. І вони не воювали. Вони відстали, втомилися, і вони не були в епіцентрі конфлікту. Но здобувши здобич, вони поверталися і сказали Давиду, і один між одним, що все, що ми взяли в ворогів, ми собі залишимо. Но Давид сказав так: не буде цього. Всі, хто йшли в похід, мають одержати порівну. Він пішов проти власних воїнів. Він пішов проти рідних побратимів, які кров проливали один за одного. Але він відстоював правду.
Він розумів, мав внутрішнє свідчення, що якщо ми йдемо в похід, значить перемога спільна, здобич спільна. Навіть якщо вони були в тилу, все рівно вони не змогли по фізичних причинах, потрібно це розділити. Він це відстояв. Правда, декому це не сподобалося, але він мав внутрішній дух, внутрішню силу довести і досягнути своєї правди і її закріпити. І Писання каже, що з цього часу так і повелося. Тобто ми самі встановлюємо в наших родинах, в наших сім'ях параметри. І якщо ми маємо силу духа, тоді ми силою духа відстоїмо правду і кажемо: Бог так сказав, я це роблю, і я свідомо йду на конфлікт, навіть якщо це родина. Пройдуть роки, і родина це візьме за правило. І потім це правило передасться дітям, внукам і третьому поколінні. І таким чином ми стаємо успішні, коли ми відстоюємо правду, коли ми її досягаємо, здобуваємо і закріпляємо нашими вчинками. Це важко, це боляче, тому що є несприйняття, але є нагорода, тому що вже діти цим користуються як спадком. Спадок не просто передане майно. Ви знаєте, що в нас на Західній Україні дуже багато людей на заробітках. І коли люди на заробітках, вони передають гроші, рахуючи, що це спадок для дітей. Але насправді спадок для дітей – це заповіді, стандарти, параметри життя, які батьки передають дітям і власним прикладом це закріплюють. Тоді ця правда стає частиною характеру наших дітей.
Получається, що ми виховуємо своїх дітей своїми вчинками?
В більшості так. І коли мами або тата немає вдома, він десь на заробітках, чи десь, може, вибачте за слово, забувся, що в нього є сім'я, діти ображаються, плачуть, виростають, одружуються і поступають, як їхні батьки. Не сприймаючи цього, вони повторяють дубль вчинків своїх батьків. Оце така болюча істина. І нам потрібно це врахувати, щоб виправити наше життя. Це боляче, це ламання душі. Сама більша біль – це виправляння самого себе.
Чи є нагорода за правду, за те, що ти страждаєш вже тут на землі, за цю істину?
Звісно, є. Просто чи готові ми платити ціну за відстоювання правди? Йосип, біблійний герой, патріарх наш, він заплатив ціну за правду тим, що навіть був в тюрмі не один рік, навіть був рабом не один рік, був принижений не один рік, але він стояв на правді. І більше того, я вам скажу, він не дозволив собі зненавидіти тих, хто його обідив. Він просто не хотів їм зла. І він зберіг своє серце від ожорсточення, спираючись на правді. І в кінці я хотів би вам зачитати місце, шановні глядачі, місце із Слова Божого, написано так. «Праведного рятує з біди правда його, Тобто, якщо ви хочете інвестиції самі більші вкласти в власне життя, а не маєте грошей, то знайдіть правду, відстоюйте правду, виховуйте себе на біблійних принципах правди, свій характер зробіть праведним, і ваша правда обов'язково в свій час вистрілить і врятує вас. Правда праведного збереже його.
Дякуємо, пасторе Богдане, за цікаву і вичерпну відповідь. Наші хвилини ефіру добігають до кінця. Тому я попрошу вас, помоліться за усіх нас, за те, щоб ми не боялись говорити правду, а були сміливими.
Да. Глядачі, давайте ми будемо молитися разом. Якщо ви біля екрана, просто схиліть ваші голови і в думках або вголос підтримуйте нас і повторяйте ці слова молитви. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти дав в своєму слові правду на наше життя, правду для характеру, правду для оцінки ситуації, правду для стандартів будівництва сім'ї, держави і особистого життя. Допоможи нам цю правду засвоїти, затвердити і утвердити в нашому житті через наші вчинки, які підтверджують цю правду, щоби через наші праведні вчинки могли виховатися діти і внуки на нашій правді. І благослови наш край правдивими людьми, чесними, яких оцінка завжди в серці правдива. Ми благословляємо кожного глядача, і хай мир Божий і правда Божа утвердить нас у правдивому житті. Ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякую, пасторе Богдане.
Дякую.
На все добре.
Бог несе життя в твій дім.